Плавання змінює тіло і мозок. Всім вітання! Гадаю, що більшість з вас погодяться, що одним з найбільш популярних та приємних видів спорту є плавання. І, до речі, плавання – це універсальне заняття, яке підходить практично всім, як новонародженим, так і старшим людям. Водні процедури відмінно впливають і на наше здоров'я, і на зовнішність, на настрій і самопочуття загалом. Так, плавання має цілющий вплив на весь наш організм. Завдяки рівномірному навантаженню на все тіло, а не локальному, як в інших видах активності, під час плавання працюють всі групи м'язів. В той час, як ви насолоджуєтесь цим процесом, м'язи розігріваються, стають міцнішими, більш еластичними та пружніми. І ще плавання – це найефективніший спосіб позбутися захворювань спини, таких як протрузії, остеохондроз та інші. Також плавання допомагає випрямити хребет та вирівняти поставу. Справа в тому, що коли ми перебуваємо у воді, навантаження на хребет знижується, хребці розслабляються, а помірний тиск води зміцнює групи м'язів спини і всього тіла. І це покращує наше здоров'я і забезпечує правильну красиву поставу. Крім того, під час плавання завдяки постійному руху та приємному тиску води відбувається легкий масаж тіла та, зокрема, внутрішніх органів. Це забезпечує їх здорове функціонування та правильну роботу організму. Відповідно, покращується травлення, нормалізується робота серцево-судинної системи, сечовивідних шляхів і загальний стан здоров'я та м'язів. І ще цей вид занять збільшує об'єм легень, знижує симптоматику захворювань дихальних шляхів, зокрема астми, і позитивно впливає на дихальні шляхи загалом. Також це ефективний вид тренувань, який допомагає скинути кілька зайвих кілограмів, тому що під час плавання активно працюють всі групи м'язів, як я вже казала. За 30 хвилин активного плавання ви можете спалити 360 кілокалорій. Проте, щоб досягти таких результатів, це мають бути активні види плавання, такі як батерфляй, брас, щоб ви якомога більше та швидше рухалися. А ще від плавання ви отримаєте додаткові переваги, такі як покращений настрій, бадьорість, відсутність стресів та депресії. Крім цього, заняття плаванням сприяють розслабленню не тільки тіла та м'язів, але й мозку. Завдяки сприятливому впливу на роботу мозку та центральну нервову систему після плавання в басейні нормалізується сон, знімається емоційна напруга, стресові відчуття, тривожність і покращується імунітет. І, звичайно, неможливо переоцінити користь плавання для немовлят. Воно надзвичайно корисне для здоров'я дитини. Починати займатися плаванням можна практично з перших тижнів життя.